Переносимось у Харківську область. Цієї ночі ворог завдав ракетних ударів по місту Мерефа на Харківщині, а також по Запоріжжю. Атаки на регіони підтвердили голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов та секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
З нами на зв'язку Наталія Попова, радниця голови Харківської обласної ради. Пані Наталію, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, подробиці, що сталося на Харківщині. Різна інформація є в новинах.
Десь півгодини тому по місту Мерефа було, за даними військової центральної адміністрації, завдано два удари. На жаль, наслідком цього стала загибель цивільної особи. Незважаючи на те, що екстрена медична допомога прибула туди протягом декількох хвилин, реанімувати людину вже не було можливості, бо ті тілесні ушкодження, ті рани, які були завдані цим ударом, це були осколкові поранення, вони були несумісні з життям.
Пані Наталія, чи правильно ми розуміємо, що ракета фактично прилетіла серед ночі? Це будинок, приватний будинок.
Що це за об'єкт, я сказати не можу, але можу сказати лише те, що якщо останні декілька тижнів, ці місяці, там удари так були по приватному сектору, по об'єктам критичної інфраструктури, наслідком цього удару не могло стати відключення від нашої електроенергії чи якоїсь критичної інфраструктури. Це був підлий удар у різдвяну ніч. Це лише, як то кажуть, ще один приклад того, що наші вороги, наші сусіди – це просто не люди.
Пані Наталія, ще одне уточнення. Зараз лунає тривога в області, чи її вже відмінили?
Так, у Харківській області досі триває тривога, і це може казати лише про те, що угроза залишається активною, тому я дуже вас прошу сьогодні, завтра, будь ласка, у найближчі дні особливо серйозно відноситись до тривоги. Про це вже казав наш президент Володимир Зеленський, про те, що у святкові дні особливо важливо не ігнорувати тривогу. Тому приклад цього удару по Мерефі – це приклад того, що ігнорувати тривогу ми не можемо. Наш ворог не має цінностей, не має совісті, і ми повинні вистояти.
Дякуємо вам, пані Наталія, за те,
Друзі.